Привіт, маленькі мрійники! Ось казка про Еліаса, хлопчика, якому сім. Він обожнює будувати з лего і мріє стати гонщиком. Еліас і траса мрій. Еліас мав цілу коробку різнокольорових лего. Щовечора він будував своє місто мрій. Високі вежі, міст через уявну річку і найголовніше – пітлейн зі світофорами. На поличці стояли кілька його улюблених болідів. У кожного ім'я – Блискавка, Сокіл і Смарагд. Коли виросту, стану найшвидшим гонщиком у світі, шепотів Еліас, поправляючи крихітні спойлери. Але спершу треба побудувати трасу, яку не злякається жодна машина. Тієї ночі, коли місяць засяяв над будинком, Еліас установив на середину міста чорні й сірі плитки, наче справжній асфальт. Він з'єднав деталі з точною увагою до кожної лінії, додав повороти, шпильки, тунель і пандус, і лише промовив «Готово». Як у кімнаті стало тихо-тихо, а потім клац! Маленький світофор засвітився сам собою. «Хм, гарна робота майстра!» Хтось озвався тоненьким, але впевненим голосом. Еліас озирнувся і не повірив очам. На краю траси стояв малесенький пілот у сріблястому шоломі. Його болід «Смарагд» зблиснув фарами. «Я Спартак, дух швидкості», – представився крихітний гонщик. «Ти збудував трасу мрій. Вона відкривається лише тим, хто по-справжньому вірить у свою мрію. Хочеш проїхатись?» А як же? Серце Еліаса забилось швидше. Спартак торкнувся шолома, і раптом кімната наче збільшилася в сотні разів. Лего-траса стала справжньою. Вітер загудів, світлофори миготіли, трибуни з цеглинок ожили голосними у-у-у. Поруч із Смарагдом виросла машина у натуральний зріст, зелено-чорний болід із номером сім на боці. На сидінні шолом, рукавички, комбінезон саме розміру Еліаса. «Які головні правила?» – запитав Еліас, застібаючи ремені. «Три С. Спокій, слухай машину, створи тактику», – відповів Спартак. «І пам'ятай, швидкість – це не лише газ, це увага, ритм і повага до поворотів».
Світлофор червоне, жовте, зелене. Болід стрельнув уперед, вітер свистів у вухах, повороти підморгували бордюрами, а табло на пітлейні радісно блищало. Еліас слухав мотор. Той співав рівно і глибоко. На другому колі проїхав тунель. Стіни мерехтіли відблисками, ніби це зірки пробігають поруч. «Добре тримаєш траєкторію», – лунко відгукнувся Спартак через рацію. «Але готуйся далі. Петля вітру». Петля вітру – високий пандус, що підіймався в небо, як спіраль. Вгорі вирував сірий туман, хитрий суперник усіх гонщиків. Він шепотів: «Занадто високо, занадто швидко, ти ще малий». Еліас зменшив газ, але не зупинився. «Спокій, слухай машину», – повторив він, ніби заклинання, – «створи тактику». Він переніс погляд далі, за туман, уявив ідеальну лінію і тримав кермо м'яко, без смикань. Болід набрав потрібний кут. Підвіска пружно відпрацювала, а мотор заспівав вище, чисто і міцно. Коли колеса торкнулися асфальту після вершини петлі, сірий туман розвіявся, наче звичайна хмарка. «Ти не заженеш мене назад», – посміхнувся Еліас, – «бо моя мрія сильніша». На табло заблимало «Піт». «Час на тактику», – сказав Спартак. «Навіть найсміливіший пілот не їде сам, він має команду». Еліас звернув у піт-лейн. І тут сталося диво. Із лего-цеглинок зібралися маленькі механіки, усміхнені, спритні. Один підняв болід домкратом, другий клацнув гайковим ключем, третій поставив нові шини з м'якшою сумішшю. «План простий», – швидко пояснив Спартак. «На останніх колах підеш у наступ. Але є ще один суперник – червоний блиск. Найбільш швидкий на прямих. Щоб обігнати його, не змагайся силою, знайди момент». Еліас кивнув. Він подякував механікам і знову вирвався на трасу. На третій прямій попереду загорівся хвіст червоного блиску. Він їхав рівно, впевнено, без помилок. Еліас спокійно тримав дистанцію, читав суперника.
Де той рано гальмує, де сміливіший. Дивись у люстерко часу, порадив Спартак. Вона показує не цифри, а терпіння. У люстерці Еліас побачив своє відображення. Лоб зосереджений, очі уважні, і десь у глибині маленький хлопчик з першого дня, коли він склав свою першу лего-машинку. Не поспішай з обгоном, обери поворот, де твоя траєкторія чистіша, підказав Спартак. На виході з шпильки червоний блиск злегка зносило назовні. Еліас зберіг внутрішню лінію, відкрив газ плавно і раніше. Болід витягнувся, як пружина, і стріла зелено-чорного корпусу ковзнула вперед. Є! – вигукнув Еліас, коли фінішна пряма розгорнулася просто перед ним. Сонце з лего плиток засяяло золотішим. Трибуни скандували його ім'я. Але в цей момент небо раптом затягнули хмари. Траса стала темнішою, з'явився легкий дощ. Перемоги люблять випробування, тихо сказав Спартак. Пригадай правила три С. Спокій, слухай, створи. Еліас глибоко вдихнув. Він легенько зменшив швидкість перед кожним поворотом. Виправляв кермо саме там, де зчеплення було найкраще. Їхав плавно й чисто. На фінішній прямій краплі дощу перетворилися на блискітки. Три, два, один! Прапор уперед! Болід Еліаса першим перетнув фінішну лінію. Трибуни вибухнули радістю. Спартак підняв великий палець. Ти зробив це не тому, що поспішав. Ти зробив це, бо чув дорогу. Траса тихо змаліла, знову стало лего. Еліас сидів на підлозі своєї кімнати, а поруч його улюблені машинки. Лише одна річ була іншою. У долоні лежав невеличкий сріблястий ключик із цифрою сім. Це ключ від траси мрій, промовив голос Спартака. Вже звідкись із глибини уяви. Вона відкривається щоразу, коли ти поєднаєш працю, фантазію і серце. І так буде, доки ти мрієш щиро. Еліас причепив ключик на шнурок і сховав під футболку. Він глянув на свою лего-трасу. Завтра додам ще один міст і тренувальний поворот, задумливо сказав він. А потім придумаю нову стратегію. Колись я сяду у справжній болід і згадаю кожне коло.
Наступного ранку Еліас читав книжечку про безпеку на треку, намалював у зошиті схему своєї траси і записав правило «Швидкість починається з уваги». Він попросив тата показати, як правильно змащувати ланцюг на велосипеді і вчитися входити в повороти у дворі, обережно, з шоломом, як справжній гонщик. Він не змагався з часом, він дружив із ним. Кожен день по колу, кожне коло по крихті майстерності. І щоночі маленький срібний ключ тихенько дзвенів, коли хлопчик сідав будувати нові ділянки траси мрії. Минув тиждень, і у вихідні місто проводило дитячі перегони на картингах. Еліас трохи хвилювався, але згадав правило трьох С і свою лего-лінію. На старті він глибоко вдихнув, і коли прапор змахнув униз, хлопчик повів карт упевнено й чисто, з повагою до кожного повороту. Він не думав про перше місце, він думав про гарне коло. Коли перетнув фініш, помітив на огорожі маленький відблиск, наче хтось помахав срібною рукавичкою. Може, то сонце, а може, Спартак. Еліас усміхнувся. Мрія не зникла, вона отримала колеса, дорогу і серце, що слухає. Великі мрії народжуються з маленьких цеглинок, терпіння, уваги і доброго серця. Будуй щодня, слухай дорогу, твори свою стратегію, і траса мрій обов'язково відкриється. До нових зустрічей, маленькі мрійники!